Вітаю! З вами «Голос закону». Сьогодні у програмі розгляд резонансних судових справ. Квіти. Одеса. Він айтішник з Аркадії. Вона бариста з Київського району. Познайомились на сайті знайомств. Через два тижні вже я тебе люблю. Через три перший переказ. Через місяць вже перший позов до суду. А які обставини вас спонукали подати позов до суду?
Ви от розумієте, я думав, що це справжнє кохання, але так думав тільки я. Я подарував їй кавову машинку з Тему, оплатив їй курси жіночого лідерства. І ще три вісімсот скинув просто так, на любов. А потім через тиждень я побачив її допис в снепчаті з іншим чоловіком, і там було написано «Моя опора». М, Розумієте, це, це жахливо, це неприємно, це зрада, це жах.
Прокоментуйте, будь ласка, ваше ставлення до вимог позову.
Ну, вибачте, він сам все скидав. Я ж не змушувала, а в призначенні написав на любов. Ну, я думала, це романтично. А те, що я зустрічаюсь з іншим, ну, любов не гарантія.
Юридично це не подарунок і не аліменти. Це грошовий переказ без чіткої мети, з творчим формулюванням. Суд мав з'ясувати, була то інвестиція чи просто романтична ініціатива.
Переказ на любов, шановний позивач, як це розуміти?
Я думав, що вона зрозуміє, що це символ, це не просто транзакція, це акт довіри.
Ну так, довірив, от і все. Любов пройшла, а гроші залишились.
Прошу тиші в судовому залі. Заслухавши ваші позиції, пропоную заслухати свідчення подруги відповідача.
Шановний свідок, прошу правдиво і неупереджено розповісти, що ви знаєте щодо цієї справи.
Шановний суд, знаєте, він так хотів їй сподобатись, кавоварку з Тему подарував, і оплатив курси жіночого лідерства, і оці гроші на любов переслав. Вона ж цього не просила, а зараз себе біднесенька виставляє. Якщо чесно, дуже смішно.
Суд врешті вирішив повернення коштів відмовити, компенсація моральної шкоди теж відмовити, але зобов'язав відповідачку утриматись від іронічних сторіс з натяком на позивача протягом трьох місяців.
Любов не купиш, але можна перевести на карту. Якщо серце розбите, банк цього не побачить. Суд теж.
You gave me a shoulder when I
Можливо, краще би просто пив.
А далі Голлівуд.
Оля, кругом марш мого життя.
Для розлучення.
Наступна справа. Уявіть собі, звичайна сім'я, звичайна квартира, і тут з'являється він, Наполеон. Що робити жінці, якщо дома з'явився свій імператор?
Пані Віко, ви подаєте на розлучення, назвіть причину.
Шановний суд, бо жити з Наполеоном – це не мер. Можливо, краще би він просто пив, а він імперію в голові будує.
Я не розумію. Поясніть конкретніше.
Купив мундир, шапку, шаблю і каже, я Бонапарт, а головне за кошти моєї мами. двадцять тисяч, розумієте?
Це не витрати, це інвестиції. Я отримав роль в реконструкції Бородінської битви, а далі Голлівуд.
Голлівуд, та тебе навіть на ринок пускати не можна. Два рази побили за продаж лівих квитків.
І ви вважаєте, що це достатня причина для розлучення?
Так, бо я хочу нормальну сім'ю, а не військовий штаб у своїй спальні.
Я завоюю твоє серце знову, мадам.
Коля, кругом марш мого життя.
Ця історія показує, не кожний Наполеон геній, але однак форма – це просто форма для розлучення.
Це сталося у звичайному українському містечку, де сини одружуються, а мати подає позов до суду. На календарі двадцять перше століття, але деякі сімейні стосунки, здається, ще з кам'яного віку. Усе почалося з весілля. З весілля, яке стало кінцем, кінцем маминої пенсії.
Слухається справа номер триста тридцять дев'ять позивачкою Анною Сергіївною та відповідачем Сергієм Віталійовичем. Позов про стягнення аліментів на утримання мами. Прошу пояснити.
От, ваша честь, от розумієте? Це мій, це мій єдиний син. Я, я його ростила, я його народила сама. Я все йому в житті віддавала, просто я сама не доїдала. Я всю жизнь на нього потратила, свої мрії віддала йому. А він, він оце один раз, з тою, як з Світою, Світою твоєю, один раз бачився. І все, любов, понимаєте? А мама вже не нужна. Я це не понимаю.
Мамо, я ж просто створив сім'ю.
А я, я що тобі не сім'я? Коли, відколи мама не була найріднішою людиною в твоєму житті?
Ти розумієш? Дівчата, вони приходять, уходять, мама одна, навіки.
Свята увірвалася у їхню сім'ю як кредит у бюджет пенсіонера. Усе змінилося, а мати залишилась без обідів, без уваги і, найголовніше, без шестисот гривень на базар у середу.
Шановний позивач, ви десь працюєте, маєте якийсь дохід?
От, ша- шановний су- суддя, от, от ви розумієте, от як я можу працювати, якщо в мене єдиний син, моя кровиночка, оце красавчик мій один ненаглядний, от ви розумієте? Як я можу нормально жити, якщо він оце у сім вечора уходить з хати, і, вс- і все. І я не знаю, де він, я не знаю, що він, я не знаю, з ким він. Він не, чи то він поїв, чи не поїв, чи все з нього добре, чи він, може він, не, не дай Боже, не дай Боже, в лікарню попав. Все, ви розумієте, він ходить, він не пише, він не дзвонить, і це от, це от з- під таким тиском, під таким моральним істощенням я не можу нормально існувати, а тим більше працювати, ви розумієте?
Ви хочете матеріальної підтримки чи моральної?
Ну, от, шанов, шановний су- суддя, суд, суд, ви розумієте, от я хочу щось їсти, щось їсти, окрім образ, окрім оцієї неповаги до матері, єдиної ненаглядної. Ви розумієте? Оце ж, оце ж я не кажу про мільйони, мені не треба ті мільйони, розумієте? От я кажу, якісь шістсот гривень от в тиждень, шістсот гривень. Ну от що це, ви розумієте, які це зараз гроші? Пішов от на базар, просто на базар, чуть-чуть м'ясо купив, чуть-чуть сало, сало, сало якось, не сильно жирного. І от і бульбочки трошки, щоб оце була оця от добова норма якась, їди чу- чоловіческої чуть-чуть. І все, і триста гривень нема. І ти ж хочеш в житті щось прожити, того треба трошки мамі денег давати, трошки.
Мамо, якщо хочеш, я тобі буду телефонувати кожного дня.
Так ти розумієш, ти Свєтки свої дзвони, оцей, прос- оцей твоєї любові недоглядної. А маму треба поважати, цінить. Мама одна в житті. І шістсот гривень мамі все-таки у тиждень давати. Ну все-таки, ну, можна все-таки деньги трошки мамі давати. Можна.
Він хотів щастя, а отримав позов. Вона хотіла любов, а отримала Світу. В деяких сім'ях е, межа між любов'ю і тиранією тоньше, ніж стінка в панельці. Іноді суд – це єдиний варіант вирішити, хто що кому винен.